Я українка, пишаюсь собою, бо рідним словом дихаю і живу. Воно невидима та гостра зброя допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду й до роду, ми вільні люди в діях і думках. Бо рідним словом вириваємо свободу, малюємо і пишемо серцем переможний шлях.
Сьогодні свято в моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності й мови, будемо святкувати, найважливіші слова українською писати.
Я напишу на папері слово "мир", це нашого майбутнього орієнтир. Я розмалюю слово кольором неба, це найважливіше, що усім треба.
Я напишу на папері "ні війні", уявити навіть не міг уві сні, коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
Я напишу на папері слово "життя". Чому гине на війні невинне дитя? Ми тільки починаємо жити. Нам потрібно не ховатись, а вчитись.
Я напишу на папері слово "школа". Дистанційки я не хочу вже ніколи. Мрію це слово щодня промовляти, хочу на дошці його малювати.
Я напишу на дошці "перемога", українською звертаюсь до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи, ворога прожени.
Я напишу червоними любов, нехай ніколи не ллється кров. У світі ми з'явилися від любові, нехай вона бринить в кожнім слові.
Я напишу блакитними "надія". У кожного з нас особиста є мрія, та спільне бажання усіх нас єднає, надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу великими буквами "віра", вона нам дарує небачені крила. Нехай подарує сили щодня, нас сильними робить тільки вона.
Я напишу на асфальті слово "родина", нехай прочитає уся Україна. Це те, що усіх нас на світі тримає, це те, що на війні страшній зігріває.
Я напишу на асфальті слово "безпека". Жити хочу вдома, не хочу далеко. Заморські країни хай нам допоможуть, сирени і дрони хай нас не тривожать.
Найголовніше для всіх здоров'я — це наше все, це наша зброя проти хворіб, вірусів, війни, влітку, взимку, весною, восени.
Я напишу на асфальті "дякую велике за одяг, хліб, навчання, ліки". Це все за допомогою ЗСУ. Вони повернуть нам українську красу.
Ще слів таких багато можна написати. У День писемності не буду зловживати. Лиш головні в конверт покладу і передам солдатам на передову.
Всім допоможуть нарешті зрозуміти: найцінніше, що є в нашому житті, захищають герої наші на війні.
Шевченкова фраза вікова, лунає як пересторога.
Це є в житті найважливіше, за що козак ще воював, нащадок жив, щоб щасливіше.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, у молитві до Бога. Українська мова, щедра на дива, за Україною буде перемога.
Історію пишемо і ми з вами. Ніхто не знищить ніколи красу українськомовної держави.
Так велів нам Нестор Сивочолий. Бережімо вдома і у школі, добрі люди, в інтернеті, серед друзів, всюди. Спілкуватись рідною любімо. Нас усіх єднає мова. Українці, ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми в серці разом з правдою і Богом. Приведи цей шлях до України перемоги.